Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом, яким шляхом рухалась я, коли моє безсоння тривало 3 тижні. Перше, я дослідила всі зовнішні причини, які можуть впливати на моє безсоння. І те, що можна було поміняти, звісно, що я поміняла. Дослідіть також і ви це питання. Можливо, для вас є момент подушки, не знаю, ковдри, ще чогось, свіжого повітря важливим фактором. І якщо ви зміните навіть такі елементарні речі, вони також зроблять свою хорошу дію і допоможуть вам такому на етапі відновлення. Наступне, дослідіть ваші внутрішні чинники. І я почала своє дослідження з стану здоров'я. Я подумала, так, Неля, щось не так. Можливо, щось відбувається всередині твого організму на фізіологічному рівні, що не дає тобі спокійно спати, що будить тебе, що сприяє тому, що ти от знаходишся в такому стані адреналіну 24/7. І що я зробила? Першим ділом я дослідила гормони, я дослідила щитовидку. Я здала аналізи, і я зрозуміла, що дякувати Богу, з гормонами, щитовидкою в мене все добре. І отже, я відсіяла цю складову. Оскільки мої причини були не фізіологічні, не органічні, я, звичайно, сіла і почала досліджувати свої психологічні причини або духовні причини. Тобто сядьте і подумайте все, що може давити на вашу психіку, на ваше серце, відповідно, оволодівати вашими емоціями. Ви підключаєте логічно автоматично емоції до цих всіх переживань, але складіть максимально вичерпний список оцих ваших переживань і постарайтесь зробити ранжування. Що означає ранжування? Постарайтеся, от, наприклад, ви складаєте список з 10 речей і напишіть, яка з них є найбільш травмуюча для вас. Це номер 1. Напевно, після неї найбільш травмуюча є цей номер 2, номер 3. Тобто, отаким чином подивіться на реальність переживань, ваших травм, ваших страхів, ваших стресів, ваших тривог і всього решта. Об'єктивно постарайтесь це зробити. Тому що те, що я вже любила казати, що постановка діагнозу – це вже половина лікування.